Бом-бом. Бом-бом-бом-бом-бом, бом-бом-бом-бом.
Бом-бом, крізь наші села вістка весела дзвеніла, крізь наші села вістка весела дзвеніла. Гей, дзвеніла, Марія сина повила, гей, дзвеніла, Марія сина повила.
Бом-бом.
Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом. Ой, горі, горі, чу стежку зорі світляву, і в кожну хатку ведуть колядку різдвяну, і в кожну хатку ведуть колядку різдвяну. Бом-ба-па-пам, ва-па-па-па. Колядки дзвонять, мов бджілки бринять, лунають, несуть гамони на всі сторони до краю, несуть гамони на всі сторони по краю. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом, ділі-бом, ділі-бом, бом-бом-бом.
Слава Богу вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб вам з роси й води пішли статки й гаразди.
Щоб вас Бог в опіці мав, всяку напасть відвертав, щастя вас не оминало, згода в домі панувала.
Хай над вашим домом зірка ясна сяє, хай вам і вашим діткам Бог щастя посилає.
Дай вам, Боже, добрі люди, на рік дочекати, а ще краще й веселіше Різдво святкувати. Христос ся рождає!
Христос рождає!
Ми передаємо різдвяний челендж «Коляда захисникам» Теребовлянському фаховому коледжу культури і мистецтв.